З яких е, машин почалася B M W, я вам скажу. От із цих машин пішла любов до B M W, до марки B M W, Bayerische Motoren Werke, тому що це реально топчик, погляньте. Вона така трушна вся, вона з моторчиком два і п'ять, триста двадцять пробігу. В ній запах такий ще, знаєте, от іменно той самий запах B M W, той самий надійної класної шкіри. Що означає цей шильдик А В Т? Це у нас Баварія. Тобто офіційний автомобіль, тонований, тонований професійно, нормально, класно, не прям не якийсь, не заколхожена тачка, так скажемо. Реально топово виглядає. Двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь присутні в автомобілі, два і п'ять двигун, дві тисячі восьмий рік, вже лінзована красива оптика з ледом. Автомобіль в чорному класному кольорі. Тобто хочеш бути реально е- таким хочеш, ти можеш бути в цій машині. Ти можеш бути бізнесменом, е- ти можеш просто якимось мамкіним бандитом бути, можеш просто людина, яка хоче, е- якщо є можливість, взяти таку машину і просто покататися, зрозуміти той кайф тих B M W. От вам п'ятсот двадцять три, всі наклеїчки тут на місці. Реально класна тачка. І е, ціна буде, як завжди, сама топова, сама непогана. А ну, Андрюша, покажеш нам, що тут?
Да, да, тут повний набір, це означає, що B M W що? Цілесенька. Ключик на десять є. Все, аптечечка є.
Погляньте на пакетик.
А ні, тут воно видно, що не раз не доставлене.
Все, реально тут по мануалу.
Ідеально збережене.
Отут ще все. Ну, реально я в захваті.